Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про першу українську біржу реклами в телеграм-каналах AdSell. А це автоматична біржа з величезною кількістю каналів, на яких можна вигідно і ефективно купити рекламу в Телеграм. Я для себе виділила три основні причини, з яких можна і потрібно розміщувати рекламу саме на цьому сервісі. Вони тут виділяють чотири, але ж я кажу свою особисту думку, тому їх три. По-перше, вони реально відбирають канали, перевірені з хорошою цільовою аудиторією. Ми це сьогодні побачимо саме всередині рекламному кабінеті, як вони це роблять. Тому це перше, це перевірені телеграм-канали. По-друге, це лояльна підтримка. Дивіться, сьогодні вихідний день. Я сьогодні зробила рекламний пост, відправила на модерацію і подивимося, як швидко вони відреагують, бо я написала в техпідтримку для того, щоб вони прискорили модерацію мого посту. І по-третє, це дуже зручний інструмент з детальною статистикою по відбору телеграм-каналів. Також сьогодні це подивимось. Дивіться, що з першого погляду привертає увагу, це максимально проста реєстрація. Тобто ми можемо зареєструватися або через Telegram, або через Google, або через електронну адресу. Це супер просто. Тому дуже просто зареєструватися майже одним кліком. Це по-перше. По-друге, давайте одразу я зареєстрована, тому ми перейдемо в рекламний саме кабінет і бачимо, що у нас є три блоки. Ось перший, ось другий і третій блок. Ми про всі три поговоримо. І так, перший блок, ми бачимо, що це налаштування профілю, це у нас баланс, і одразу ми бачимо, яким чином ми можемо поповнити баланс. Зверніть увагу, що комісія 0%, це реально дуже круто, бо дуже багатьох інших сервісів є комісія. І різні варіанти поповнення, це супер. І також реально це прогресивно використовувати в тому числі поповнення завдяки криптовалютам. Тобто поповнення супер круте, поки що нема жодного мінусу, про який я б могла сказати, але ж трохи згодом ще розкажу про один нюанс. Давайте перейдемо до каталогу каналів. Дивіться, так як сервіс новий, тут не 100-500 мільйонів телеграм-каналів, це по-перше. По-друге, це лише українські телеграм-канали, і це супер, бо ми повинні підтримувати Україну. Тобто, якщо ви з України, це реально must-have використовувати цей сервіс. Зверніть увагу, що тут є реально дуже цікаві фільтри. І ну, сортування — це зрозуміло, що можна зробити там найновіші, популярні та за охопленням, але ж це коли ми відібрали якісь конкретні канали. Дивіться, по категоріям. Категорії тут, якщо читати, тут їх дуже багато, тому що я зробила для себе, так як для тестування я буду робити рекламу свого особистого телеграм-каналу, тому мені потрібні якраз варіанти про маркетинг, рекламу, особисті блоги, бізнес, ось щось таке. Тому давайте пошукаємо. Тут можна прям пошуком шукати категорії. Наприклад, мені реклама, нема такої, маркетинг.
Також немає. Дивимось бізнес. Є бізнес, є шоу-бізнес, також можна подивитися, скільки по бізнесу, три канали. Подивимось, у мене є бюджет 1000 гривень, тому мені жоден канал не підходить. А що ще, які варіанти можуть бути? Може бути у мене блогери або особисті канали. Блогери, ось давайте бізнес. Один, щось тут вартість 1700, окей, йдемо далі. І особисті, наприклад, да? Якось я бачила, тут є такі, IT. IT також мені підходить, подивитися можна, так, тематика також. Ну, це зрозуміло, бо, я ж кажу, тут перевірені канали з великим охопленням, тому це зрозуміло, що тут буде досить така велика ціна, і це нормально. Далі, окей, ми не знайшли для себе, тобто я не знайшла для себе за категоріями, тому я можу, наприклад, подивитися канал за назвою. Наприклад, також пишу маркетинг, тут ми, не знаю, зараз подивимось, Маріуполя, ну, зрозуміло, так? Тобто знайшов один лише канал за назвою. Ну, таким чином також ми можемо ще пошукати. Так як у мене дуже невеличкий бюджет, тому я обираю, що мені треба підібрати канали до 1000 гривень. Так, і одразу ми бачимо досить таки багато каналів різних, які ми можемо обрати для того, щоб купити тут рекламу. Зверніть увагу, що якщо ось бачите, я тут гортала сторінку і бачимо, що ось тут є таке серденько, воно червоненьке, а тут його нема, бо можна кожен канал додати вибране, в обране, бачите, і потім повертатися до нього через оцей функціонал. І це реально також дуже важливо, бо, наприклад, у вас дуже скорочений якийсь невеличкий бюджет, але ви хочете постійно рекламуватися, щоб кожного разу вам не шукати ці нові канали, ми можемо додати їх в обране і потім повертатися до цих каналів. Дивіться, так, я для себе обрала цей канал, якраз в мій бюджет підходить, і що ми робимо далі? Ми дивимося статистику. Клікаємо на статистику, але ж, дивіться, 2 лютого і сьогодні там 11 лютого, тому бачимо таку кількість підписників, що вона знижується, але ж ну, це дуже маленький такий період, за який можемо подивитися цю статистику. Тобто, якщо вам ну, потрібна статистика за більший період, то краще використовувати якісь інші інструменти статистики, але для мене, наприклад, цього і достатньо. А також ми бачимо, які є варіанти по розміщенню. В топі 2 години, 48 годин в стрічці. Це, ну, так, стандартні показники по різним каналам. Так, поки що не чіпляю цей канал, бо він у мене, я згодом повернусь до нього, тобто в обрані канали, і ми можемо там наклікнути у кошик, і ось бачимо, що він в кошику. І зверніть увагу, що спочатку потрібно, о, вже пройшло модерацію, бачите? Дивіться, як це працює. Спочатку, якщо ми бачимо от відкритий кошик, то тут можна створити або обрати рекламний запис, або створити новий.
Дивіться, взагалі, що я спочатку зробила? Я зайшла до цього блоку і в рекламний кабінет, і зробила особистий телеграм-канал, і далі там додала пост. Тобто, як це працює? Бачите, в навігації є варіант створити рекламний запис, і ми робимо рекламну кампанію. Бачите? Тобто це ще ми не пост сам робимо, а саме рекламну кампанію. Ми там нова РК, хай буде так, створити, бо вона піде на модерацію спочатку. І вже в цій новій рекламній кампанії ми пишемо пост. Тут ми пишемо пост, я ось просто продублюю для вас, як я робила це, попередній перегляд. Подивимось попередній перегляд, повідомлення так, обираємо. Також ви можете завжди подивитися підказки, це дуже зручно. Обираємо файл і додаємо кнопку там. Неважливо, ну так, підписатися. У мене була підписатися, і я рекламую свій телеграм-канал, тому додати. І ще супер просто ніде не бачила ще такого функціоналу, як варіанти обрати медіа. Фото, фото-прев'ю, відео, відео-прев'ю і анімація. Це реально бачила такі варіанти, а ось щоб було варіанти відеозамітка, аудіо або голосове повідомлення, таких варіантів я ще ніде не бачила, тому це, ну, супер просто круто, що можна обрати різні варіанти, бо не обов'язково ж ви будете рекламувати якийсь канал, ви можете сайт рекламувати, якусь продукцію рекламувати, ну, тобто посилання, статтю або відео якесь рекламувати, це, ну, таки дуже багато різних варіантів. Якщо ви YouTube канал свій рекламуєте, то, ну, супер було б додати якусь там відеозамітку, так, або там відео. Якщо ви рекламуєте аудіоподкасти свої, то, ну, класно було б голосове повідомлення, бо це асоціація пряма. Тому це реально, ну, супер, мені дуже сподобалось цей варіант. І далі ми зберігаємо пост, і він відправляється на модерацію. Ну, я зроблю це, не буду використовувати цей пост. І бачимо, що статус неактивна, і нам потрібно для того, щоб ну, реально відправити на модерацію, це клікнути на цю кнопку і написати «Відправити». І далі він відправлений на перевірку, і це також круто, бо тут не буде ніякого шлаку, не буде ніякої забороненої тематики для того, щоб потім не було негативних відгуків про саму систему. Тобто дуже-дуже розумно підійшли розробники до самого функціоналу. Я вважаю, що це, ну, реально дуже правильно. Так, бачимо, що оце на перевірці, а це активна. Дивіться, перед тим, як записувати відео, я ж кажу, що я написала у техпідтримку, попросила, щоб вони активували якнайшвидше мій рекламний пост. І ось бачимо, ну, я скажу, що так, що десь, можливо, година пройшла від того, як я написала, це вихідний день сьогодні, і вони одразу швидко відреагували і Мій пост пройшов модерацію. Ось як реально, бачите, попередній перегляд поста, от як реально виглядає пост. Бачимо, статус тепер тут активний, там ми бачимо, що він не активний на модерації, і ми можемо, бачите, ось тут обрати канали. Тобто є два варіанти, так? Або ви спочатку заходите в рекламний кабінет, створюєте рекламну кампанію, додаєте пост, або ж обираєте канали і вже в обраними канали там додаєте, ну, тобто через цей функціонал, бачите, виберіть рекламний запис, або там або з існуючого, або там створити новий. Або так, або так, ну, як вам буде зручніше. Так, йдемо далі. Тобто ще немає моїх заявок, платежів також немає, ну, є там 1000 гривень, так, вона зайшла, та тут можна бачити статистику, історію за вашими поповненнями та списаннями. Ми ж повернемось до функціоналу, все ж таки давайте замовимо, давайте до рекламного кабінету перейдемо, там можемо обрати канал, точно такий же функціонал, як я щойно показувала, але у нас вже є доданий кошик, тому ми відкриваємо, обираємо нашу рекламну кампанію, зручна дата, мені сьогодні, наприклад, зручна дата, або завтра, хай буде так. Зручний час, мені це, бачите, червоними зірками це обов'язкові поля для заповнення, тому давайте оберемо обов'язково час для реклами. Я хочу, щоб якнайшвидше була розміщена реклама, тому я, наприклад, обираю 13:30, тобто через 15 хвилин. Ну і, звичайно, можу обрати там, неважливо, там, хай буде ввечері, хай 19:16 буде, неважливо. Ну, тобто для мене неважливо, коли буде опублікований пост, але для вас це може бути важливо, але ж це все, ну, краще вимірювати на основі реальної статистики. Тобто, або подивитися на самих каналів, коли люди саме активні, або, по-друге, розмістити рекламу і подивитися в різні часи, різні години розмістити рекламу, подивитися, коли буде найактивніша аудиторія. І нажимаємо «Відправити». Все, заявка відправлена, тобто я наразі чекаю розміщення. І якраз подивимося, як швидко буде розміщення. Далі другий блок нашого відео буде якраз про те, як швидко буде розміщена реклама, як воно все буде виглядати. А поки що ми поговоримо про інший блок. Про цей блок є у сервісу реферальна програма, тобто, якщо ви хочете рекламувати, ви зі сфери маркетингу, реклами, арбітражу тощо, ви можете рекламувати цей сервіс та заробляти на цьому гроші. Ось можете подивитися різні варіанти, тобто правила та умови партнерської програми. А якщо ви раніше працювали з іншими партнерськими програмами, то тут, ну, нічого такого складного або такого, про що ви ніколи не знали, прочитали. І далі у нас є посилання, яке ви повинні рекламувати там у себе в соцмережах, блозі і тощо. А далі підтримка. Підтримку я вже сказала, що вона реально відповідає дуже швидко, тому одразу можна написати про нас. Про нас це інформація ось вся, яка є на головній сторінці, також ви можете ознайомитись з цим. І такий момент, про який я також хотіла сказати, це про додавання каналів. Ось чому я звертала вашу увагу на те, що тут перевірені канали, бо на біржу додаються канали від 2000 переглядів на добу. Тому це реально тут буде жива, класна аудиторія. Наприклад, свій канал я не можу сюди додати. У мене немає такої кількості переглядів, буде канал лише, ну, там, тобто зростати, я його лише починаю там розвивати. Функціонал з додавання дуже простий, також потрібно відправити на модерацію, модерацію буде проходити ваш канал, і якщо у вас декілька каналів, вони будуть відображатися ось у цій вкладці. Тобто функціонал мені дуже подобається, поки що майже ніяких таких заміток або негативних моментів я не знайшла, окрім того, що, ну, я вже казала, що каталог каналів ми бачимо, що не супер-пупер багато, але що дуже важливо, це лише Україна. І це, ну, реально дуже важливо, бо майже в усіх інших телеграм-сервісах, які пропонують рекламу в телеграм, там дуже багато різних телеграм-каналів і з інших країн також. А тут, ну, лише український, це мені максимально дуже подобається. І на цьому закінчимо поки що перший блок, і інший другий блок у нас буде про те, як було розміщена реклама, яка вона була за ефективністю. Дякую. Колеги, повертаємось до нашого питання і бачимо в розділі «Мої заявки», бачимо зелененьким, бачите, виділено, і бачимо, коли розмістили, вони максимально швидко розмістили, бачимо в телеграм-каналі ось 15:20, як я їх там просила максимально швидко розмістити, ну це супер швидко, реально, просто швидше я не знаю, що можливо буде. Так, бачимо, що розмістили, бачимо вже кількість переглядів, зелененьким підсвічується, і можемо або підтвердити, або оскаржити розміщення посту, і там подивитися, як його розмістили. Я підтверджую і кажу, що все ок. Дивіться, не можу одразу сказати, яка буде ефективність, бо, по-перше, не робіть, як я, як кажуть, у мене є на каналі відео, як робити запрошувальні посилання для того, щоб 100% відстежувати ефективність розміщення в телеграм-каналах. Так як у мене, ну, не дуже багато різних варіантів, ну, тобто я на цьому каналі найближчим часом лише розміщувалася, тому у мене там буде статистика 100% саме з цього каналу. Але якщо ви дуже багато різних каналів використовуєте рекламу, то користуйтеся запрошувальними посиланнями. Давайте так, у нас топ 1 година, 24 години в стрічці, тому давайте через 24 години ми подивимося, скільки реально було підписників на мій канал. Не забудьте, коли перейшли до цього інтерфейсу, ще раз підтвердити. Ви дійсно хочете підтвердити цю заявку, цим ви підтверджуєте, що всі умови за заявку виконані, і після підтвердження кошти будуть зараховані власнику каналу. І оскаржити буде неможливо це рішення. Тому нажимаємо так, у мене немає ніяких нарікань, ну, подивимось, як воно буде за статистикою.
Якщо ви там дуже переймаєтесь за те, що там пост раніше видалять, то можете там 24 години почекати. У мене проблем, я думаю, з цим не буде, тому повернемось через 24 години, і я запишу відео зі статистикою по розміщенню саме в цьому каналі. Колеги, як я обіцяла, дивимося статистику за підписниками. Бачимо, що 12 лютого у неділю у мене був приріст плюс 8 підписників. Також бачимо, що зростання і активність бачимо ось тут також 12-го, 13-го зовсім нема нічого, тут по нулям, всього 403 підписника стало. І дивимось по взаємодіям, тобто 12 лютого було 190 переглядів і 3 поширення. Тобто це цільова аудиторія до мене прийшла і підписалася, бо є взаємодії, є перегляди, є поширення. Ну, яка основний висновок можу зробити? Вважаю, що це must-have сервіс для українського бізнесу. Так, трохи дорогувата, як на мене, вартість підписника, але вважаю, що це цільова аудиторія, яку я, напевно, не змогла знайти з інших джерел. Тому мій рекомендасьйон.